Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Стрілець. Наступний тиждень обіцяє вам фінансову стабільність та впевненість у завтрашньому дні, вміння грамотно розпоряджатися ресурсами. Ви почуватиметеся, що саме ви господар вашого фінансового становища. І гроші не просто будуть, але й принесуть вам відчуття задоволення та турботи про власний комфорт, а також про проблеми близьких. Є можливість, що з якогось надійного джерела ви отримаєте якісь додаткові кошти, або відбудеться якась дуже вдала покупка, яка буде не лише в задоволення, але ще й корисною. А також є можливість того, що в фінансових питаннях вам на допомогу прийде якась розумна жінка. Можливо, якось вас підтримає, можливо, чогось вас навчить, можливо, дасть якусь пораду. Щодо здоров'я, наступного тижня очікується якесь помітне полегшення. Якщо ще нещодавно ви відчували якісь страхи щодо свого здоров'я, чи якусь тривожність, чи якісь психосоматичні симптоми, то наступного тижня вони поступово втратять силу над вами. Це також може вказувати на те, що у вас закінчується період лікування чи виписка з лікарні. Ваше здоров'я наступного тижня буде зміцнюватися і покращуватися. А от стосунки романтичні, на жаль, наступного тижня будуть не надто романтичними, бо заважатимуть якісь спогади. Щось ви згадаєте в минулому, де ваша кохана людина була не надто гарна до вас, не надто приязна до вас. І це псуватиме ваш настрій, це забиратиме романтику з ваших стосунків, бо згадаються якісь старі образи, згадаються, де вас недоголубили, недозрозуміли, або ж власні вчинки згадаються, і вам буде дещо соромно, чи впливатиме почуття провини, бо згадається, що ех, отам я десь недолюбив, чи недокохала, чи десь треба було трішки м'якше поводитися зі своєю коханою людиною. І теж буде не надто приємно, бо ай, оте минуле, і би воно було трішки краще. Відпочинок, на жаль, теж буде так собі. Бо або взагалі не вдасться відпочити, або виявиться, що цей відпочинок буде просто намарною спробою перезавантажити. Можливо, ви почуватиметеся виснаженими та при цьому не знатимете, як відновити ваші сили. Або ж ви витратите час на щось, що наче й здається відпочинком, але не дає ніякої енергії, ніякого відпочинку. Ну, наприклад, зависнете в телефоні і витратите весь час чи там на TikTok, чи на якісь онлайн-ігри. Тобто ви наче нічого і не робите, можна сказати, відпочиваєте, але це не є повноцінним відпочинком. Це просто витрата часу в нікуди.